Вітаю, друзі! В цьому відео я покажу, як вводити, редагувати і форматувати дані. І так, ви бачите перед собою лист заготовку. Ми виконаємо декілька завдань. Завдання два. Введіть числові дані. Числові дані вводяться з деякою особливістю. На вкладці «Основне» на стрічці в розділі «Число» є розкриваючий список. І тут ми можемо вибирати числовий формат даних. Ось, бачите. І так, від'ємне число. Це ми просто або в дужках пишемо число, або найчастіше мінус і число. Enter. Дробове число. Дробове число, ціла частина від дробової частини відділяється комою. Пишемо три цілих, а у нас тут є зразок десять, десять цілих п'ятдесят вісім сотих. Пишемо десять цілих п'ятдесят вісім сотих. Enter. Число з відсотками. Це, звичайно, ми пишемо число і далі Shift і цифра п'ять, вказується відсоток. Звичайний дріб. Ми пишемо цілу частину, пропуск. Далі дробова частина відділяється косим слешем. Одна друга. Enter. І комп'ютер розуміє, що це звичайний дріб. Час. Час складається з трьох компонентів – години, хвилини і секунди. І відділяється двокрапкою. п'ятнадцять. п'ятнадцята година, двокрапка, двадцять хвилин, двокрапка, нуль нуль секунд. Далі. Дата буває в двох форматах – короткий формат і довгий формат. Якщо ми пишемо нуль перше, нуль дев'яте, дві тисячі двадцять третій рік в короткому форматі, то воно за замовчуванням, Excel за замовчуванням розуміє, що це короткий формат. Якщо я зараз зроблю, копіюю контрол С і нижче вставлю контрол В, і я хочу зараз довгий формат, то ось тут я вибираю на вкладці «Основне» в розділі «Число», в розкривному списку я вибираю довгий формат дати. І зверніть увагу, місяць прописується словами. Так, далі гроші в гривні і в доларі. Значить, я пишу тисяча, Enter, за замовчуванням у мене розуміє просто як число. Я розкриваю список, і ось тут грошовий формат вибираю, і тепер Excel розуміє, що це тисяча гривень. Ось позначається Гривня. Саме ось так. Ось так і посередині горизонтальна рисочка. Це позначення в Excel гривні, гривневої грошової одиниці. Так, далі. А тепер, якщо мені треба долар, одна тисяча, Enter, виділяю цю комірку, далі розкриваю список. У мене за замовчуванням стоїть знак гривні. Я вибираю інші числові формати. Розкривається додаткове діалогове вікно, і тут я можу вибирати різні числові формати. Я вибираю грошовий позначення, бачите, гривневий формат, а я тут, бачите, різні, в різних країнах свій грошовий формат. І я вибираю, наприклад, англійська Канада. Окей. І зараз у мене, бачите, грошова одиниця долари. І так само можна вибрати будь-який грошовий формат. Ми переходимо до наступного завдання. Ми зараз будемо з вами форматувати комірки і текст в комірках. Зверніть увагу, є зразок з п'ятнадцятої по двадцять другу комірку і три стовпчика. З п'ятнадцятої по двадцять другу комірку і далі я натиснула ліву кнопку миші, потягнула вниз і тепер не відпускаю лівою кнопкою миші, тягну вправо. один, два, три. Три стовпчика. Я зараз зроблю, треба, зверніть увагу, синю рамочку. Синю рамочку. Рамки, кнопочка в розділі шрифт, кнопка грани, межі і рамки. Межі, додаткові межі. Я вибираю тип лінії. Вибираю суцільна товста лінія. Далі колір я вибираю синенький. І далі я вибираю отут справа, де саме будуть у мене межі. Вгорі, знизу, зліва, справа. Тепер мені одразу, зверніть увагу, всередині треба жовтим кольором і ось такий тип ліній. Я вибираю зараз, ну, наприклад, ви можете вибрати будь-який тип лінії, який вам подобається. Я виберу такий і далі вибираю колір жовтий. І позначаю тільки всередині горизонтальні і всередині вертикальні лінії. Окей. Знімаю виділення, є, з межами попрацювали. Тепер з, з е, об'єднанням комірок. В першому стовпчику я виділяю всі комірки і зверніть увагу, ось є у нас кнопочка «Об'єднати та розташувати в центрі» в групі вирівнювання. Група вирівнювання, ось ця кнопочка «Об'єднати». Зараз об'єднані. І я двічі клацаю і пишу Україна, Enter.
Мені треба вирівняти. Ось у мене шість кнопок, що стосуються вирівнювання. Нижній ряд – це по горизонталі, по центру, і верхній ряд по вертикалі. Я вибираю також по центру. Так, є. І так, з першим стовпчиком розібрались. Другий стовпчик я пишу «Слава Україні! Героям слава!» Треба перенести текст в одній комірці по рядкам. Як це робиться? В кілька рядків я виділяю потрібну комірку і, зверніть увагу, ось, будь ласка, перенести текст. Перенести текст. Так, вибираю ось ця кнопочка в розділі вирівнювання «Перенести текст». Є і далі, і по горизонталі, і по вертикалі, по центру. Є. В одній комірці текст переноситься в декілька рядків. Далі, далі у мене йде Україна. По горизонталі по центру я зняла виділення і знову виділила. Так, по центру. Далі Україна за правим краєм. Яким чином? Я Enter підтвердила, клацаю на комірку, виділяю її і горизонтальне вирівнювання, нижній ряд, ось за правим краєм. І останні комірки виділяю і вибираю «Об'єднати». І пишу текст Україна, Enter. Мені треба, щоб була орієнтація тексту по діагоналі. Кнопочка в розділі вирівнювання є кнопка «Орієнтація тексту». В розкривному списку вибираємо за годинниковою стрілкою і по вертикалі по центру. Ось так. Переходимо на третій стовпчик. Ну, тут треба все виділити і об'єднати комірки. Пишемо текст Україна, Enter. Далі залишилось вирівняти текст в цій комірці. Дивимося по вертикалі по центру, ось, по центру, а по горизонталі, так, за правим краєм, за правим краєм. І останнє – це орієнтація тексту. Зверніть увагу, знизу вгору йде текст. Орієнтація тексту, у нас іде текст угору. Є.
Все, це завдання третє виконане. Переходимо до останнього завдання на цьому аркуші. Відформатуйте таблицю за зразком. Бачимо справа зразок. Форматуємо. Виділяємо всю табличку. Спочатку робимо межі завжди. Бачите, зелена, зелена межа. Розкриваю списочок межі, додаткові межі. Вибираю суцільний тип лінії, суцільна лінія, колір яскравий зелений, вгорі, внизу, зліва, справа. А всередині тоненька зелена лінія. Ось у нас є тоненька, і я вибираю по горизонталі всередині і по вертикалі. Окей. Знімаю виділення, все розібрались з межами. Тепер заголовок. Виділяю всі комірки, об'єднати. Далі, мені треба збільшити шрифт. Як збільшити? Зверніть увагу, щоб комірка була виділена. Є от дві кнопочки збільшення і зменшення шрифта. Я зараз декілька разів клацаю, і шрифт збільшиться. Далі вибираю, вибираю напівжирний шрифт. Далі колір шрифта зелений, а заливка вибираю ось така світленька. Ось така світленька. Знімаю виділення, заголовок готовий. Тепер це назва, це назва таблиці, а тепер заголовок. Виділяю, так, вибираю колір шрифта білий, заливка зелененька, напівжирний шрифт, букву Ж. Так, і далі, і далі мені треба, зверніть увагу, двадцять сьомий рядочок мені треба трошечки збільшити розмір. І а, далі стовпчик Б я трошки розтягую, щоб помістилась повністю Автономна Республіка Крим. Далі, адміністративний центр. Що ви бачите? Що треба перенести текст в одній комірці по рядкам. Перенести текст, ось кнопочка в розділі вирівнювання. Перенести. Ну, бачимо, що стовпчик С треба трошки розтягнути. Кількість районів. Перенести текст. Ну і тут також можна перенести текст. І далі я виділяю шапку таблиці і вибираю а, по центру і по горизонталі, і по вертикалі. Є все. І залишилось останнє: числа виділяю і вирівнювання по горизонталі по центру.
Є. Дивимося. Все, табличка у нас зроблена. Це вам треба зробити на другому аркуші. І останнє аркуш називаєте словом Україна. Підводите курсор до назви аркуша, в контекстному меню перейменувати, пишемо Україна. Enter. Є. Завдання на другому аркуші. Виконайте, будь ласка. Дякую за увагу!